Вітаю всіх, мої дорогенькі. Я хочу подивитися, що в голові у Трампа, які в нього плани, коли закінчаться п'ятдесят днів, які він дав Путіну, Кремлю, Росії. Що в нього зараз за думки в голові, чи є в нього план якийсь, як він буде діяти. Так, таро бачення життя. Спочатку заглянемо в його голову, що у нього там щодо Росії, після того, як закінчаться п'ятдесят днів. Партнерство. Ну, хтось в цьому сумнівався? Звичайно, ні. Е, все іде своїм чередом. Да? Люди там біжать, кричать, щось топотять, щось там роблять. У цих двох любов і ідилія. Не хоче він ссоритися з Путіним. Ну, ніяк. Що би там Європа, Росія, інші країни не кричали, щоб вони не кипішували, щоб вони не робили, які б вони новини не, не читали, щоб не заявляли. Тут партнерство, да? Тут кохання. Люди закохано дивляться один на одного. І він думає про те, як би через п'ятдесят днів залишитися в любві, злагоді і, скажімо так, в покої. Власть, але при цьому, знаєте, як здобути на чужих, чужими кістками, чужими черепами, вистроїти собі трон. Возвиситися все-таки над усім, показати, що я імператор, четвірочка, да, що я вище всіх. Чого б це мені не стоїло? Я сижу на купюрах, на банкнотах, на грошах і на черепах. На картах все дуже красноречиво намальовано. Що за план у нього є? Равновесие. Буде говорити, давайте домовлятися. Це раз. А друге равновесие – це умеренность. Умеренность – це даватиме знову відстрочку. От такі у нього плани. Так, таро наслідків. Покажіть наслідки. Через п'ятдесят днів, які рішення прийматиме С Ш А, Конгрес, Америка, да, адміністрація Трампа і сам Трамп. Які е, будуть дії щодо Росії, коли закінчаться п'ятдесят днів? другого вересня, по-моєму. другого чи третього. Карта дежавю. Те, що й було. А, а що було у нас, ми всі знаємо, да? Те, що й було. Призиви до закінчення війни, до того, що всі вмирають, треба закінчувати, війну треба закінчувати, тому що багато умираючих людей. По дьяволу, ну, естественно, по дьяволу. Все це игра, маніпуляції, ложь, брехня, скажімо так, загравання, хитрий план, хитрість, вигода, естественно, бо дьявол завжди про вигоду.
Ну і дружимо. Ми всі повинні подружитися. Україна, Росія, Америка, ми всі пов-. Я хочу дружити з усіма. Я хочу дружити з усіма. Давайте будемо дружити. Тобто склонення до перемовин. Якісь активні дії будуть от зразу, друге, третє, четверте тиждень після п'ятдесяти днів. Якісь активні, агресивні дії будуть? Отшельник. А він взагалі може заявити, що ви мене задовбали, да, я по колесу фортуни ухожу. Ухожу. Да? Ухожу. Ну, отшельник – це людина, яка відділяється, уходить, відстраняється, не інтересується мірськими ділами. А ми говоримо зараз про війну Росії і України. І це такий може бути поворот. Такі вже заяви були, були, є і будуть. Такі заяви є і будуть, тому що він себе відчуває сильним, він думає, що він цим давить і на Росію, і на Україну цими заявами, що я уйду. Ну, а агресивні дії будуть? Ну, йому треба побідити. Да? Сімерка жезлов. Я хочу бути переможцем. Я хочу бути вище всіх. Я хочу підпригнути вище всіх. І в цьому хаосі я возвишаюся, хочу бути вище всіх. Але через балачки. Багато буде лиття води з пустого в порожнє, багато буде заяв, можливо, навіть грозних, і по силі, да, задавлю, придушу, але це все буде тільки розговори. І що взагалі, ну хорошо, давайте через місяць, хай він дасть іще їм там тридцять днів. Якісь агресивні дії від Америки будуть в сторону Росії? Е, маги, да, маги – це люди, які керують цими процесами на планеті, да, ведуть тайні перемовини. Їздять гонці, їздять гонці, заяви про те, що я е, переможу всіх, я всіх усмирю, і самих непокорних те, теж. Хитрість, поки що королева жезлов у нас завжди хитра, вона в мене асоціюється з Росією, Росія в мене випадає як дьявол часто, да? Або як всі мечові карти, і королева жезлов теж в мене асоціюється з Росією. Хитра, така вертлява, ну от так він себе буде вести. Гонці будуть їздити в різні сторони, будуть вестися тайні перемовини, маги будуть питатися це урегулювати без агресії. Капець якийсь, блядь. Брехня, обман, маніпуляції, розмови і все-таки розбите серце і правосуддя. Ну, ви знаєте, як би вони не крутились, як уж на сковородки, як би вони не питалися то все зробити, ще розказувала, да, їм прийдеться нанести удар Росії. Знаєте, як він буде, ну, тому що справедливість, будуть прийняті, можливо, якісь закони, якісь санкції, а по чому удар нанесуть оцими законами? Ну, гроші, да, економіка. Економіка.
Е, знаєте, як будуть, е, щоб е, і больно зробити, але і сердечко рани не перев'язати. Отак будуть, такі будуть санкції по правосуддю і по економіці. Санкції не будуть убійственні. Це, це карт, карти показують, що буде тоді, коли вже все свершиться. Таро наслідків. Да? Я вийму з твого серця ножі, які я тобі встромив, і перев'яжу твоє сердечко. Звісно, я тебе накажу, тобі зроблю больно, серце буде проткнуто трьома ножами, але я тобі його і перев'яжу. От такі будуть санкції. А нам дадуть що-нибудь? Це по ілюзіям. Бла-бла-бла. Нам дадуть що-нибудь грозне. Нам дадуть так, щоб ми були согласні закінчити війну. Головне призупинити, заставити домовлятися, е, вставити меч в землю, е, говорити, сідати за стіл переговорів з багатьма посередниками. А також може по цій карті, це дуже карта <clears throat> показує про те, що тут багато країн, багато людей за столом, да, дев'ять кубків, скаже, домовляйтеся з Євросоюзом, да? Євросоюзом про закінчення війни чи про призупинку. Нам дадуть зброю яку-небудь нормальну. Нет. Ну, щось даватимуть там по чуть-чуть, да? Е, З отакого обіцяного, отакого обіцяного, от отака монетка буде. Одна в руці, одна ось під ногами, можна її підняти. Трамп буде заявляти про те, що він буде займатися собственною країною. Тут, кстати, часто випадає, коли я питаю про Трампа, якийсь король або його советник, або якийсь його дуже близький друг, да, який йому совітує звернути увагу на те, що в домі, на те, що в домі, е, на, на всі діла всередині дому. Да, ну, це все понятно, луна. Отмазки, розговори е, і так далі. От такий от у нас вийшов розклад. Ситуація буде підвішена найближчі, ну, найближчі місяці. Да? Жіночка прийшла, питається повішеного напоїти, якось оживити, але вона не може його зняти з дерева, вона може тільки йому водички дати. Отака херня, малята. Якщо не сказати хуйня. Все, мої дорогенькі. Нам своє робити. Україна була, є і буде, як каже моя колега. І е, нам треба донатити, підтримувати наших хлопчиків і вірити в те, що за нами правда.